Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Сьогодні ми з Олегом, Олежико.
Всім привіт.
Що там? Всім привіт передає. Поїхали на Дністер. Сьогодні ми ловимо, що, клина?
Так.
Ловимо клина або ж все, що нам зловиться. Сьогодні Дністерчик, вечірня риболовля. Так що дивіться далі, не перемикайтесь. Минулого разу ми гарно половили, ні?
Минулого так.
А цього будемо видіти. Але якщо ви бачите це відео, рибку ми точно зловили. Погнали!
Давай з лівої сторони.
Дивіться, який комплектик.
Поставимо
Як завжди, Varius
і зроблю на бокс неправильно.
EG84M. Це кальмарова палка для риболовлі кальмарів. Кальмар це ж не риба, ні? Це якийсь цей безхребетний.
Блядь.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Ти маєш що
Я важу 20. Чекай, це було сюди, цю сюди запхаю.
Хай другий бік.
Пхаю в другий. Тепер облизує.
Маш тут масло.
Лего. Змочую, правильно казати. А ну дай мені ножнички, маєш?
Ну я ніц не маю того доброго. Опа, то фірма. То смітики, та?
Робимо ми рибу нині.
Застібочки. Застібочки Golden Catch. Ні в чому собі не відмовляю. 14 гривень 84 копійки.
Круглі?
Ні, звичайні.
А, такі?
А на що круг?
Круглі ще так раз. Та мені здається, що то які.
Не матюгайся, ти мені в камеру говориш.
А. Не тобі, а підписчикам твоїм.
Так. А ти підписчик?
В тому числі і мені.
<laughs> Сам собі матюкаєшся.
Ну, вибачайте.
<laughs> А ну, ножнички ти заникав? Ні?
Заховав.
Кажу, не ховай, а ти заховав. Ну ти є тітька латіть.
Шпік на здоров'я.
Дякую. Ну і па-ба-ба-бам! Па-бам! Дайва Сільвер Крік 9 грам. Ту-ду-ду-дуц. У Лежику в тебе є така?
Є.
І у мене тепер є. Прибув, прибув.
Але вода чистенька.
Чистенько, файно. Тоді було мутніше, до речі, пам'ятаєш?
Може, зараз може і не клювати. Є. Ми пробуємо тут зачу.
Пробуємо. Хочу приманочку вибрати. Так, Golden Catch летить. 7-грамовий. Але насправді він не 7 грам має, а зараз вам скажу 6,50 з чимось. Олег вже в перекат заліз. Молодець. Він знає, де ловити рибу. Але чи сьогодні клює? Оце цікаво. Водички більше і водичка прохолодніша. Що, нема покльовки? Течія більша, чувак. Що?
І вода холодніша.
9 грам?
Ні.
Ловим зілля.
Зілля пливе. Що, друзяки, на тому перекаті, де ми ловили минулий раз, з перших 10 забросів нічого не було, тому рухаємося на наступний перекат і пробуємо на наступному. Дністерчик сьогодні прохолодніший, ніж минулого разу. І чистіший, до речі. Водичка чистесенька. Є рибка, перший клин. Десь з, не знаю з якого забросу. Десь забросиків я зробив туди 10, напевно. І першого зловив. А, і зійшов. Ну, на розвороті зійшов. Але був невеличкий.
Було в мене десь за 5 ударчиків. І це була перша реалізація, і рибка зійшла. Ну, ви бачили, що рибка була на гачку. Не хотів я її форсувати. Але по відчуттям десь такий клинчук невеликий. Але був. Так, і в Олега був вже спійманий клин. І одна покльовка. У мене також були покльовочки. І одного клина, клин зійшов по дорозі. Ну, в принципі, результат є. Сьогодні все по-інакшому. Дивіться, водичка дуже чиста. Бачите? Дивіться, яка чистесенька. Тоді, коли ми ловили, була мутніша і менша. Сьогодні вона прибула, але чистенька. Тому може все бути по-інакшому. Хе-хе. Хотіли хлопці приїхати, тако клинів ловити. Ага. Ага. А то факу, факу. Так, друзяки, є риба. Є риба на дайву, але трошки інакшої форми. Зараз подивимося. Невеличкий. Бачите, невеличкий голавль. Але це дайва Silver Creek. І бачите, називається Lil Bug. 5-грамова. І такий клинчук. Бачите, спрацювала, я кидав типу лонг, а спрацювала така форма з золотим лепестком, це 6-грамова. Спробуємо ще раз. Олежику, що ти зробив? Спіймав клина, але гарний, чуєш?
Яке в нього пузо грубе.
Але красунчик, то капець.
Який в нього мацюк грубий.
Дивись. Але він файний, красивий. Тож на що, на дайву Silver Creek?
Вже третій.
Третій?
Але не хоче так клювати, і одна покльовка, і все.
Так як минулий раз, зараз, блін, мені зачепить. Відпускаємо.
Зараз, чуєш, не хоче клювати?
Не хоче?
Ні?
Та там теж я вон зловив.
Я вже вчепив жовту дайву, я вже вчепив, коротше, дайву таку, типа.
А во, відчепився. Ой. Ну чекай, що робиш, блядь?
Кидай.
Чекай, хочу його віднести на те.
Тільки на оцю дайву.
Дивіться, який красунчик.
Чуєш? Який колір?
Зараз, зараз, чекай. Поплив. <laughs> Улег.
Дай потримай тут.
Та?
Дай потримай, по як він дергає.
Та хуй, може і нема. Не можу зрозуміти. А ні, є. Є, мацьонький. Але в течії фігарить. Але малесенький.
Ні.
А ні, нормальний.
Зань, диви, який в нього живіт грубий.
Він, напевно, наївся чогось.
Аж двойний якийсь живіт.
<laughs> Двойник. Може він не голодний?
Я думаю, що ні.
Дивіться, але в нього дивись, як зразу.
Що клює?
Водорості.
Він наїджений.
Є водорості, але дивись, який він грубий. <laughs>
Боцман.
Хотів показати вам, який він грубий, але він <laughs> та, став грубіший.
Зелені боцман.
Так, дайва дев'ятка не спрацювала. Пробував шісточку. Взагалі кльов сьогодні набагато гірший. У мене і минулий раз тут, до речі, не клювало. Але позаминулий ловилося. Тут були і клинчуки гарні, і маренки. Але цей раз чомусь їх тут немає. Бачите, як міняється, до речі, кльов. 2 дні підряд клювало. На третій день, на третю риболовлю вже не клює. На протязі тижня, бачите, як міняється. Буває, приїдете на місце, нічого не зловили. І зразу думаєте, о, то це місце не працює, тут не клює. А буває, бачите, що просто рибка неактивна. І таке буває. Причому міняю різні воблери, типи приманок. Тільки що покидав одною приманкою, таким стіком тонучим, бо тут може бути і жерех. До речі, не завжди кидаю. Ну, я ловлю жереха там, де він може бути, а не там, де він б'є. Зараз потім попробував волкером, нічого нема. Потім покидав 9-грамовою оберталкою, нічого немає. Зараз пробую 6-грамовою. Та й так пробуємо. Жереха не видно. Клин не клює. <laughs> Але нічого, рибалка, як то кажуть, відбувається. Зараз що трошки покидаємо, попробуємо змінити локацію. Трошки переїхати. Знову вдів красні трусіла.
Трусілі.
Опять ти мене маніш, Олежику. І що там, не було покльовок на тій?
Ні. І там, де ти ловив.
То капець. Ну бачиш, сьогодні інша погода, по-інакшому. Ну що, ми половили на першому місці? Олежонько, ну як? В тебе було три клина?
Три.
Три клина. А в мене було... А скільки в мене було?
Два.
В мене було два і ще один. І ще один зійшов. Також було ніби три клина, і ще було десь 3-4 покльовки.
Ні?
Тому ми вирішили, і вже все перестало, тобто не було вже клювак. І ми вирішили поїхати ще на одне місце. Також перспективне, також перекати і спробувати там. Тому продовжуйте дивитися. Хто не підписався, підпишіться на канал. Хто не залишив коментар, класна рибалка, Залишайте. Ну і дивіться далі, думаю, буде цікаво. Нове місце. Цього року я ще там, до речі, не був. До речі, Дністер якось цього року в нас почався пізно, правда?
Так.
Пізніше, ніж всі роки, але водичка маленька, Дністер не піднятий.
Водичка маленька.
Завжди ми починали риболовлю десь в кінці липня, напевно. Кінець липня, початок серпня. Цього року після нересту ми вже почали вчасно. Тому дивіться, не перемикайтесь, буде цікаво. Ага. Де?
Вот того.
Коли?
Тоді як я ловив? А, все, може не йти.
Накидався?
Ну.
Що?
Ну, бач, кидає.
Пінчер?
А?
Який ти злий.
Що того?
Фу, фу. З Олегом форсанули Дністерчик. У мене був схід жереха. На оцю тему. Просто йшов. Коротше, просто йшов, кидав. І просто говорю з Олегом і відчуваю опір такий. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. І схід. Але жерех був не дуже великий. Але був. І на глибині стояв. По коліна. Це капець. З Олежунею перейшли Дністер, навіть не намочили яйоли, ні? <laughs> До речі, в нього шорти до того були мокрі. Ну що, друзяки, от така от, дивіться, яка гарна риба. Така маренка. Ну, вона клюнула, за плавник я її підбагрив. От. Але копоті вона мені задала класно. І що ми зараз її відпускаємо і продовжуємо рибалити далі. Ха-ха! Дивіться, яка краса. Крас. Ми ще не завершуємо риболовлю, я ще покидаю в тому місці, там, де в мене жерешок був, клюнув. Але в загальному наближається вечір. Олег он там, думає, може якась щука клюне, там ось. Бачите, там о. О, він стоїть. Дністер такий маленький, що ми перейшли, навіть яйоли не замочили. <laughs> Та капець.
О, є клин. Є клинчук. Ха-ха-ха. Ах, є гарний. О-о-о-о. Дивіться, який гарний клин. А. На Golden Catch. Зараз візьму його. А. Красунчик, не? Погнав. Хотів його перехопити рукою, маю тут травму. Бачите? І це не втримав, поплив. Але гарний був. Ще одна рибка. <laughs> І там внизу хлопці стоять, рибачать. А тут Олежик навалює. А точніше не Олег навалює, а навалює ця приманочка Daiwa Silver Creek. Але виробник Golden Catch. Golden Catch. Ну, якась невелика рибка. Або ніби на початку трохи впирала. Ні, нормальний клин, йоперсете. <laughs> Дивіться який. Дивіться, який красунчик. Ой. Бачите? Зараз вам ближче покажу. Опа. Бачите, який? О. На дайвочку. Ох, блін. Важко двома пальцями, середнім і великим відчіпляти рибу. Ну. Опа. Бачите, який?
Гарнюнький. Пливе. Попле. Ударчик, звичайно, такий. Бях нахер. <laughs> Лайкосик. А там, бачите, друзі, нижче по течії фігач, який дощ. Просто капець. Це десь район, напевно, Стриганців, отам. Просто лива. Тут поки що немає. Але падає там, сильний. Що, друзяки, погода, як то кажуть, іспортилася. Соплі течуть, як з того, з відра. А ми йдемо на улюблений перекат. Що, друзяки, поставив я свою улюблену оберталку 7-грамову Golden Catch. От, і вирушаю на перекат. Будемо пробувати зловити клина. Водичка вже не така тепла, але не холодна ще. Так що, думаю, що голавлик може стоїть під перекатиком. Дністер маленький. Спробуємо. Тут так крутить. Класне місце. Може бути люба риба. Що, друзяки, ми вже закінчили риболовлю з Олегом, приїхали в Івано-Франківськ. Ну, що сказати, особливо багато ми нічого такого і не зловили. Якраз гуляю з песиком. Але покльовочки були. Мій цей кардан. Так що, друзяки, така штука. Радий всіх бачити. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. Всім щасти. Па-па.